Мої дорогенькі, доброго вам дня. Я прийшла до Валі на каву. Вона одержала якесь насіння квітів, хочу подивитися. Можливо, вам зніму, не знаю, але хочу вам показати такий Валін зимовий садочок. Ви його ніколи не бачили. Але я вам скажу, що Валіни дерева. Я вам скажу, що снігу в цьому, звичайно, році у нас уже багато років не було стільки снігу. Як гарно стоїть. Е, ну, звичайно, нахилилася оця туя. Бачите, як вона аж розложилась, тому що тут у неї декілька, декілька стовбурів є. Але теж стоїть зверху лід і сніг. Гарно, але стоїть. Сонечко світить. У нас сьогодні, зараз, на даний момент, дванадцять градусів морозу, це година дня. Бачите, як на сонці гарно дерево в сосульках крижаних. Ото як йшов дощ після сніга, як замерло, так уже тиждень стоїть отак усе замерзше в снігу. Ось так сонечко світить, знову буде мороз. Ну, це Київщина, Бучанський район зі сторони Бучі. Тому, звичайно, морозець нас давить. Морозець нас давить. Так гарно, коли дерева... Взагалі-то гарно, коли дерева так покриті льодом і так гарно виблискують на сонці. Так, то воно гарно. Але ж, але ж, такий Валін садочок в снігу, і кругом сніг. Та Валя, мабуть, щось там палить, спалює, можливо, бачите, все-все покрито льодом. Все. Теж хвойні вони стоять. М-м, яка краса. Яка краса. Ой, боже ж ти мій. Отак ви ніколи не бачили, але я вам скажу, що і ми такої зими не бачили вже дуже і дуже давно. Такої зими ми не бачили. У нас її, ну я не знаю, коли вона була, років п'ятнадцять, мабуть, такої зими вже не було. Ну, давно. Виноград. Да. <laughs> Ой, бачите, як все блищить, виблискує на сонці. Як усе виблискує. Ну, тому що воно як покрилося льодом, то так воно і стоїть.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да, як кругом навкруги гарно, кругом гарно, тому що білий сніг. Це Валя спалює бумагу. Багато дуже снігу, дерева в снігу, будинки. Ну, єдине, що тут новий масив, тому люди мають великі двоповерхові будинки і, звичайно, отоплення тут газ. Але ж, дивіться, яке дерево гарне. Стоїть в крижаних, в крижаному полоні. Але просто, що коли світла нема, то... Але люди покупували собі, звичайно, звичайно, що, що при, прикупили? Прикупили генератори. То генератори гудуть, як бджоли. Да, коли сонце, то на вулиці гарно. Бігають котики. Бачите, все-все у цих слідах. Хоча Валя котика немає. Ні собачки, ні котика Валя немає. Але бігають сусідські. Ось так. Така зимова краса у Валіному садочку. Для рослин це дуже і дуже добре. Я вам скажу, що земля прикрита снігом, тому такого вимерзання і не буде. Для рослин це дуже-дуже добре. Ну, а для нас уже як є, як є. Тому що всі проблеми з світлом, звичайно. Ну, ви бачите, ось стоять дерева, покриті льодом. Так, і... А коли сніг іде, то ще й снігом покриті. Ну, у Валі тут на полі. Ну, не на полі, тут колись було поле, так? Але, бачите, все-таки вітри гуляють ось тут. Вітри гуляють. То трішки сніг все-таки збивається. А там як гарно. Бачите, як гарно. А у мене ні. У нас немає таких. У нас стара вулиця, тому що це новий масив. Цьому масиву, мабуть, років двадцять. Тому що колись тут було поле, де нічого не росло. Ну, а потім віддали селищу під забудови. То я вам скажу, що тут на деревах сніг і не затримується. Де-не-де, а так вітер його, звичайно, збиває. А у нас старі будинки, щільна забудова, тому сніг не залишається. І це ж усе ж на проводах.
Тому, звичайно, що не витримує. Нічого не витримує, але так гарно, правда? Так як що дивитись туди вдаль. М-м, краса. Сонце, буде мороз, і дерева, як у кришталівці, як у казці. Як у казці дерева в кришталі. Краса. <laughs> Краса. Все, мої дорогенькі, піду пити каву. Краса, звичайно. Така зима гарнюща. Так, якби не оця війна, то можна було поїхати і на лижах покататися, тому що сніг такий гарний. дванадцять градусів морозу, так все гарно. Ну, ось єдине, що, бачите, війна. Єдине, що війна, і все-таки ці рашистські морди нас вирішили і заморозити. Не можуть так, то вони фігачать, щоб не було світла. А немає світла, немає тепла. Київ як потерпає. Ой, Київщина, ой. Ну нічого, бачите, нічого. Ми боремося, Україна бореться, захищається, люди єднаються і Україна вистоїть. Тільки так, тому що у нас немає іншого виходу, мої дорогенькі. Але як гарно навкруги. Як навкруги гарно. Так гарно, гарно. Ну що, мої дорогенькі, піду пити каву. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіться, бо дуже слизько. Я до Валюші йшла дуже і дуже повільненько. Ой, яка краса. Дуже і дуже повільненько, тому що дуже слизько. Все. Да. Усе на цьому світі є, якби були розумні володарі своїх країн. А так, життя таке коротке. Навіщо це все? Ця війна, оце все. Самі не живуть і нам не дають. Але ми вистоїмо і дякуємо наших захисників за оцю красу. Зимова краса. Дякуємо їм і низько вклоняємося, тому що я дивлюся, мені просто подобається, дихаю повітрям, а вони, бідненькі, рідненькі наші, воюють у такі морози. Ой, Боже, дякуємо їм і низько вклоняємося. Це наше спасіння. Вони наш захист і наше спасіння. Тому треба і нам про них думати і допомагати.